Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще від байди нам лється, і що ми в Україні такий український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, бо без неї наш край – територія, а не Україна.
Це, мабуть, буде топор.
Та я не знаю, що це воно буде.
Більше похоже на Це так, щоб всі попробували.
Не можу поняти.
Ну, не знаю, що буде. Побачимо потім.
Хлопці, не гадайте, я сам поки не знаю. Десь бачив, да?
А, граблі.
Граблі, да?
Подобие.
Можливо.
Ви забиваєте цей порох. Мене це не то, що лякає. А де у вас тут дзот, щоб можна було заховатися, да? Тобі треба буде, да?
Пістолет це називається. Пістолет.
Перестягнемо, Олег Іванович.
Йолки.
Цих не жалко.
Вона ж перший раз вже.
Я докручу, коли скаже все. Потім
Ну, ви даєте ковалю.
А не покажу. А списувати не можна.
Ого. А чого це
Ви ще там должны бути.
А значить голочка, ну подкова не їда до квітки.
Що, подход?
Гуцулко Ксеня, я ж тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Прошу вас, Так.
Це що, мені? Пече. Мерсі. Дуже дякую.
Спасибі, спасибі, дуже файно.
Підковка ще знизу. Да, вам
От, а ще на щастя ще підкова.
А як же? А як же?
Я тепер знаю, як її правильно вішати.
Це такий подарунок. Мені це запам'ятаю. Спасибі, дуже гарно.
Тримайте одночки, тримайте гарно. Метаєте ніж, чи таким чином, чи таким, кисть не повинна болтатися, вона повинна бути заблокована разом із передпліччям. Зрозуміли?
Угу.
Полетіло вниз.
Рычажок такий повинен бути до локтя,
Так. Тут блокується, ні в якому разі воно не повинно.
І ціль як мушка, спам і вилетів. Угу, дякую. Так, все. Є.
Ого. Ну, пане ковале, у вас і рука.
Давно не метав просто.
Заходьте в нашу команду, виграєте нам очки.
Треба ж хоч інколи тренуватися.
Клас. Покотом лягли наші козачата. Покотом. І дивляться на роботу коваля. Як воно, дітки, кується? Добре? Легко вам дивитися на коваля? Правда? Лежати легко, так, так?
Як я люблю цю роботу. Цілий день би дивився, як хтось робить.
<laughs> Пане ковалю, як ви, не втомилися ще?
Не діждуться.
<laughs> Оце справжній козарлюга. Ілонка, а ти як? Крутиш? Не стомилася?
Ілонка молодчина. Вона побачила сьогодні.
А може вона просто змерзла і тихенько стала біля горна, щоб зігрітися, га?
Ні. Не так жарко.
Ух ти. Ого.
Так, що зараз мені? Грієм. Пальчика зніми. Від кия щека і хорива, усе іде у нас на лад. Ми ковалі, велика сила, і сам Гефест нам кум і сват, кум і сват.
Клас. Слава!
Ай да коваль, і кує, і співає.
Ти зайде?
Горіло вже.
Я дивлюся в небо, там літають хмари, за тими хмаринами живуть боги. Я складаю требу, кладу до алтару, жаркими іскринами сиплять вогні. Ой, ладо, дідана, яке наше життя стане. Ой, ладо, дідана, наше життя стане. Ой, ладо, дідана, яке наше життя стане. Ой, ладо, дідана, наше життя стане. Покладу я житницю, що дала мі земля вся, приготую сурицю з туриці. Та й віддам усе вогню, хай наситить всю рідню, не полишать хай боги наші дими. Ой, ладарі дідана, яке наше життя стане. Ой, ладарі дідана, наше життя стане. Ой, ладарі дідана, яке наше життя стане. Ой, ладарі дідана, наше життя стане. Молитвами щирими славу сварзі вознесу, вип'ю щойно зібрану свіжу росу.
Добре.
І проснеться дідо, і відкриє біди, і не стане сліду від скорбіту. Ой, ладо, дідана, яке наше життя стане. Ой, ладо, дідана, наше життя стане. Ой, ладо, дідана, яке наше життя стане.
Ух ти.
Ой, ладо, дідана, наше життя стане.
Оце так цяцька. Красота.
Це та символіка, про яку ми говорили. Це та сварка.
На коваля. А тут Використовувати. Кликати куховара.
Вже можна.
Давайте я.
Ідуть, вельми шановний пан куховар, ідуть.
Ай, яка красота.
І справжній, і не справжній.
Ну що, тут судді присудили, що перший приз все-таки кухарю. Так що я вас вітаю.
Дякую всім. Ай, яка красота. Боже, я вам дуже-дуже вдячний.
Квіточку тобі подарували.
Такій дитинці.
Вечором зустрічаємось.
Дуже вам дуже вдячний. Дякую вам велике.
Ось вони, майбутні ковалі. І ковалихи, так?
Якась вилка вже майже вийшла. Зараз побачимо, чи там Юра м'ясо зварив. Перший це Ілона. Тримай. Тримай.
Браво! Браво! Як ми скажемо пану ковалю? Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Молодці! Це так нас вчили в дитячому садочку. А як ми скажемо по-козацьки? Я кажу слава, а ви кричите слава, слава, слава. Ви зрозуміли? Так. Слава! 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 Молодці.
Дякую вам. Вам. Хазяїну світлиць.
Дякую всім, хто допомагав. І славте не тільки себе, славте нашу Україну. Пам'ятайте, що ми повинні жити заради неї. Щасливо всім!
Я дивлюся в небо, там літають хмари, за тими хмаринами живуть боги. Я складаю требу, кладу до алтару, жаркими іскринами сиплять вогні. Ой, ладарі діданна, яке наше життя стане, ой, ладарі діданна, наше життя стане. Ой, ладарі діданна, яке наше життя стане, ой, ладарі діданна, наше життя стане.